Наш ефір триває. Саме в ці хвилини маємо можливість поспілкуватися з Оленою Фенюк. Це начальник управління соціально-гігієнічного моніторингу та аналізу ризиків Держсанепідемслужби України. Отже, пані Олено, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Знаєте, щойно вранці з'явилася така інформація, ну принаймні я її побачив, стосовно того, що карантин, от який саме зараз триває практично по всій території України, пов'язаний із грипом, власне, його можуть оголосити ще і в наступному, в лютому місяці. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, чи є для того підстави?
Спочатку хочу вас запевнити, що епідситуація, звичайно, у нас ускладнена по захворюваності із грипу та ГРВІ, проте епідемії немає. Дійсно, у нас перевищення епідпорогів спостерігається в багатьох областях України порівняно із минулим тижнем. Можу перерахувати, це Волинська, Дніпропетровська, Донецька, як була, Київська, Луганська, Рівненська, Тернопільська, Черкаська, Чернівецька, які були на межі епідпорогів, тепер перетнули їх. Проте введені обмежувальні заходи, наприклад, по місту Києву, вони призвели до значного покращення і вже до середи мають поновити навчання школярів у місті Києві. Деякі, мабуть, в поточному тижні і, мабуть, на наступному будуть в нас спостерігатися відкриття шкіл по іншим районам, в яких спостерігається більш-менш благоприємна ситуація.
Угу. Ну, а стосовно те, що саме зараз школярі відпочивають до середи, ймовірно, наступного тижня, ми це знаємо. І те, що, в принципі, ну, епідеміологічний поріг, він, ну, поки що в межах допустимого, але от стосовно цього нового штаму, який з'явився на території України, прийшов з Європи H три N два, можливо, ви про нього чули, зі Швейцарії, здається, чи Швеції прийшов. І от саме з ним пов'язана чергова епідемія, прогнозована на наступний місяць. Чи знаєте ви про це щось?
Ну, ситуація у нас в основному по нашим дослідженням йде грип аш один ен один епідемі... пандемічний або, що називають його, каліфорнійський, свинячий, як ми, який у нас був у дві тисячі дев'ятому році.
Угу.
Поки що, за даними наших лабораторних досліджень, такого виду штаму, як ви назвали, поки що немає швейцарського.
Угу. Все, дуже дякую вам. Сподіваюся, що всі ми будемо живі і здорові, і будемо усміхнені в наступному місяці так само, і не буде у нас ніякого європейського чергового штаму. От нагадаю, що щойно на зв'язку була Олена Фенюк, це начальник управління соціально-гігієнічного моніторингу та аналізу ризиків Держсанепідемслужби України.